Ліворуч відпасовує і Боха в штрафний майданчик навішує удар головою. 1-0 на рахунок на користь Фортуни Дюссельдорф. Давід Ковнацький. 8 забитих м'ячів, 7-6 асистів в чемпіонаті Німеччини. Зараз він відзначається своїм другим забитим м'ячем в кубку. Відповідно, його 10-й гол у поточній кампанії. Загалом 17 результативних дій. Це точно передачу не вдається і тому несеться в штрафний майданчик. Команда з Нюрнберга і відзначається забитим м'ячем. На 90 плюс третій хвилині вдається зрівняти рахунок Тайлану Думану. Ось так от футболісти, що з'явилися з лави для запасних, приносять можливість команді Маркуса Вайнцерля зіграти в екстратаймі до кінця, залишатися в боротьбі за чвертьфінал. Першим Йоганнес Гайс впевнено реалізовує цей удар. Кастенмайер не вгадав кута, навіть якби вгадав, чи це б йому щось дало. Іде Гайс підтримувати свого голкіпера. П'ятий номер Нюрнберга. Він пробиває м'яч у сітці воріт. Уявіть собі, якби не забив, який би тягар на його плечах опинився, не забив сам, потім стаєш у ворота і необхідно виручати команду. Але з такими ударами. Перший удар взяв намертво. Думан пробиває, цього разу забиває. 2-1 на користь Нюрнберга. Все ж він забив. В перші 90 хвилин, плюс компенсований, він забиває зараз. Фортуни. Кларер пробиває потужно під поперечину по центру воріт. Його команда в серії пенальті має 2-2 з Нюрнбергом. А не праворуч в захисті, де грає зазвичай Гямера. Технічно, спокійно, впевнено в собі. Поклав голкіпера в кут, а сам пробиває в інший. Ян Гемера викручує раз влучивши хрестовину. Зараз він спокійно реалізовує удар з 11 метрів. Пробиває в дев'ятку, ще раз водить м'яч воротаря по різних кутах. Йорд Гендрікс, вихованець. Шиндлер забиває м'яч від стійки. Опиняється у воротах. Кастенмайер був близьким до того, щоб взяти його удар. Проте все ж Нюрнбергу продовжує сьогодні щастити. Не може бути. Нємець пробиває і не забиває, забиває, не забиває, забиває чи не забиває, забиває чи не забиває, не забиває! Віндаль Єнсен тягне удар дебютанта Фортуни Дюссельдорф. Чи є у вас хоча б хтось більш досвідчений, ніж цей хлопець? Всі більш досвідчені молодіжку України. Ерік Шурано з паузою пробиває, і Нюрнберг іде далі в Кубку Німеччини до чвертьфіналу цього турніру. Вони могли пропускати неодноразово сьогодні, але фортуна була не на боці Дюссельдорфа. Фортуна сьогодні була на боці команди Маркуса.